Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Термінова новина, яку необхідно з вами обговорити, і вона пов'язана, як ви розумієте, з подіями в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Відбулась подія, а саме обрання нового спікера Палати представників. Ним став республіканець Майк Джонсон. За нього під час четвертого раунду проголосувало 220 конгресменів від республіканської партії, тобто абсолютна одностайність у позиції щодо Майка Джонсона. Гакім Джеффріс, лідер меншості від Демократичної партії, отримав 209 голосів, і загалом у цьому голосуванні брали участь 429 конгресменів. І тут також варто додати, що для того, щоб отримати перемогу у цьому голосуванні, один із кандидатів міг набрати 215 голосів, оскільки був знижений поріг тих конгресменів, які приймали участь у голосуванні. Як я сказав, їх було 429. І вже відповідно Майк Джонсон проголошує промову у статусі спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Чому я говорю це з досить таким сумним виразом обличчя? Тому що в контексті України тут оптимізм надзвичайно мінімальний. І зараз я поясню, чому я знову ж таки так вважаю. У попередньому відеоматеріалі я коротенько розповів, в принципі, позиції Джонсона щодо допомоги Україні і щодо його, знову ж таки, зв'язків з Дональдом Трампом. І, відповідно, «Голос Америки», він підтверджує ту інформацію, яку я розповідав у минулому відео, коли ми ще обговорювали Джонсона як кандидата на посаду спікера Палати представників. Отже, Джонсон відомий своєю активною позицією на захист тогочасного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа під час процедури імпічменту. Це ще було в той момент, коли Трамп був президентом. Джонсон також активно критикував допомогу Україні і здебільшого голосував проти додаткової допомоги нашій державі. Йдеться в інформації, поширеній проєктом «Республіканці за Україну». Проєкт відслідковує і оцінює, як американські законодавці від республіканської партії ставляться до України, до допомоги нашій державі, і як вони голосують за ті чи інші законопроєкти, які якраз стосуються пакетів допомоги Україні в контексті військової сфери, фінансової сфери.
І також цей проект, він відслідковує публічні висловлювання щодо України і інші, знову ж таки, там є параметри, які якраз визначають ступінь підтримки конгресменом ініціатив щодо допомоги нашій державі. Із 6 чи 7 законодавчих ініціатив, які голосувалися в Палаті представників Конгресу США з 2022 року, коли розпочалось широкомасштабне вторгнення Росії проти України, лише за одну ініціативу проголосував Майк Джонсон, це ленд-ліз для нашої держави. За всі інші ініціативи, які були спрямовані на допомогу Україні у військовому, фінансовому плані, Джонсон голосував проти таких ініціатив, і це якраз також показує ось цей проєкт «Республіканці за Україну». І тут вже можна одразу формувати позицію з приводу того, як Джонсон, будучи вже спікером Палати представників, буде висловлюватися і формувати свою позицію щодо допомоги нашій державі. В травні 2022 року Джонсон наполягав, що допомога Україні не має переважати над внутрішніми питаннями штатів. Ми не будемо надсилати ще 40 мільярдів за кордон без достатнього нагляду за тим, куди йдуть кошти під час хаосу на нашому власному кордоні, коли американським матерям складно знайти дитяче харчування, ціни на бензин рекордно високі, а американським родинам складно звести кінці з кінцями, наводить проєкт тексту заяви Джонсона. Ось те, що він говорив, вдумайтесь, в травні 2022 року, це ще коли підтримка американців щодо допомоги Україні, вона була на достатньо високому рівні, як серед демократів, так і серед республіканців. Ну і вишенька на тортику, як я вже говорив, це те, що цю людину, Майка Джонсона, спікера Палати представників, підтримує колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який через своє ультраправе крило намагається впливати на законодавчі процеси, які відбуваються в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І далі зазначається, що призначення спікера, воно дозволить розблокувати роботу Конгресу і, зокрема, там розглядати ініціативи, як збільшення допомоги Україні та Ізраїлю. От на рахунок збільшення допомоги Україні, звичайно, ми можемо вірити в те, що там знайдеться якесь компромісне рішення і цей закон не буде гальмуватись, але якщо проаналізувати бекграунд Джонсона, то Можна дійти до висновку, що труднощі будуть надзвичайно великі. Як зазначається, що такі запити до Конгресу подав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Тому, знову ж таки, якщо підсумувати Майка Джонсона, так як спікера Палати представників, ми, звичайно, будемо слідкувати за тим, як будуть, знову ж таки, розглядати законодавчі ініціативи в Конгресі. І таким першим фактором, за яким ми зможемо вже попередньо давати оцінку Джонсону, це голосування за законопроєкти щодо бюджету Сполучених Штатів Америки на 2024 рік. Тому що я знову ж таки хочу нагадати, що 17 листопада 2023 року завершується дія законопроекту щодо тимчасового фінансування уряду США, який був проголосований в кінці вересня 2023 року. І враховуючи те, які перепони там ставили ці ультраправі республіканці, але за допомогою демократів вони тоді змогли проголосувати цей закон, то можна уявити, які вимоги будуть ставитись в контексті цих законопроєктів по бюджету зараз, враховуючи, що Майк Джонсон являється спікером. Оскільки ще коли загалом відбувався цей процес обрання кандидатів на посаду спікера і раунди голосування, то, до прикладу, ультраправі вони говорили про те, що вони готові голосувати за того конгресмена на посаду спікера, який не буде співпрацювати з демократами в контексті голосування тих чи інших законопроєктів, там, стосовно бюджету чи стосовно інших надзвичайно важливих питань. І тут, враховуючи те, що у республіканців досить крихітна більшість, то вже можна дійти до висновку, що може статись така ситуація, коли республіканцям не буде вистачати голосів. І це може призвести до негативних наслідків, до прикладу, до можливого шатдауну 17 листопада 2023 року. Звичайно, ми це знову ж таки говоримо в контексті аналізу різних заяв ультраправих республіканців. Маємо все ж таки надію, що здоровий глузд він переможе і вони дійдуть все ж таки консенсусу, компромісу щодо як законопроєктів по бюджету на 2024 рік, так щодо запиту адміністрації Байдена на допомогу Україні. Але точно ультраправі республіканці, вони можуть вимагати або зменшення суми для України, або загалом розділення допомоги України та Ізраїлю. Ось така не дуже приємна історія станом на вечір 25 жовтня 2023 року в контексті нового спікера Палати представників. Якщо будуть ще якісь додаткові дані з приводу можливих домовленостей між поміркованими республіканцями і Джонсоном, чи ще якась додаткова важлива інформація, то буде ще додаткове відео по цій темі, і ви зможете ознайомитись з цими матеріалами. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його і ділитись ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!